Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Так, в першу чергу я від команди хочу івано-франківців поздоровити з Днем міста. На такий рахунок ми не розчитували. В першому таймі, ви ж самі бачили, ми на початку першого тайму пропустили. Ну, але все рівно ми вирівняли ігру, забили в роздівалку гол. В другому таймі, що радує, що вийшли люди, футболісти на заміну і усилили ігру, тому такий рахунок.
Завдяки цій перемозі Прикарпаття вже гарантувало собі прописку у першій лізі на наступний сезон. Які будуть локальні, скажімо так, завдання на ті матчі, які залишилися?
Будемо готуватись на кожну ігру на перемогу.
Це лише гра, це результат, мій сором і моя біль, вона останеться зі мною. 6-1 – це факт. Але якщо взяти до уваги, якщо сказати чисто по футболу, то перший тайм для нас самий гарний тайм, який ми провели у цьому відрізку чемпіонату України по якості гри. Да, ми знали, що команда супротивника дуже освічена, дуже досвідчена, дуже є гравці, які роблять різницю в цій лізі. І дуже добре вони на стандартах. Це їхні. Ми з ними 1-1 коли зіграли, теж з кутового пропустили гол, але ми не змогли протидіяти проти стандарту. Але у нас дуже добрі були атаки, дуже були моменти. І якість грою, якщо брати на увазі не результат, не рахунок, а от якість гри, то більш-менш. Другий тайм, третій. Для мене це не зрозуміло. Я казав хлопцям, саме головне – це честь на футбольному полі. І все вирішується на футбольному майданчику. Ти собі кажеш, хто я такий, як футболіст. Чи ти наблюдатель, чи ти спостерігач, чи ти у цьому процесі тебе замітили, і ти в подальшому маєш шанси грати у футбол. Я вітаю команду супротивника в Прикарпаття. Ось сьогодні День міста, вони, напевно, це заслужили, але дуже... Це мій біль буде, напевно, до кінця життя, цей рахунок буде зі мною.
Погодьтесь, що ключовий момент став відрізок від 69 по 71, коли ваша команда пропустила три м'ячі.
Мені здається, що мені кожен шматочок мого Тіла відрізали за цей період часу на футбольному майданчику, тому що це для мене незрозуміло. Але я завжди казав, що футбол – це гра помилок. Хто менше робить помилок, той і виграє. На жаль, ми сьогодні зробили дуже багато, але як так програвати, для мене неприпустимо. Але у нас ще три гри є. Подивимось, як наші конкуренти зіграють. У нас дві домашні гри. Нам потрібно вийти, тому що ці хлопці будуть вирішувати це питання. Я не знаю, приїдемо, будемо спілкуватися з президентом. Він має питання до мене, напевно. Але я ще маю надію, впевненість, точніше, що ми маємо виконано моє завдання по спортивному принципу.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.